Вітаю вас в Miele-центрі. Я Ігор Дубляк, і сьогодні ми приготуємо Наполеон з заварним кремом і ваніллю. Інгредієнти для тіста: борошно, масло вершкове, яйця, сметана. Приготування крема. Інгредієнти: молоко, вершки, цукор, ваніль, кукурузний крохмал, масло вершкове, яйця. Починаємо готувати. Масло перетираємо з борошном. Додаємо яйця і сметану. Замішуємо тісто. Ставимо в холодильник на 30 хвилин, для того, щоб тісто стало більш еластичне і хрустке. Дістаємо тісто та ділимо його на 8 частин. Розкатуємо коржі. У духовій шафі Miele обираємо режим роботи «Конвекція». Завдяки рівномірному розподіленню тепла по робочій камері ми можемо випікати на двох рівнях одночасно. Випікаємо до золотистого кольору 7-10 хвилин. Приготування крему. В окремій ємності змішуємо жовтки з цукром і крохмалем. В кастрюлю наливаємо молоко і вершки, доводимо до кипіння. Вливаємо в вершково-молочну суміш. Заварюємо 5-10 хвилин до консистенції рідкої сметани. Додаємо ваніль і даємо вистигнути. Коржі змащуємо кремом, зверху посипаємо крихтою з коржів і даємо постояти 12 годин. Торт «Наполеон» веде свою історію з такої глибини віків, що початок її зовсім втрачається. Однак називався він набагато простіше – мільфей. Це буквально означає «тисяча шарів». Важко достеменно визначити, як народився цей кулінарний шедевр, але від того він не стає менш смачним та популярним десертом. Наш новорічний Наполеон готовий. Смачного!